Всім привіт! Завершую участь у челенджі «Долаємо страхи» і хочу поділитися з вами результатами від цього захоплюючого челенджу. Протягом цього тижня зробила багато того, що раніше лякало. Саме подолала страхи. Стала більш впевненою і відкритою. Навчилася спілкуватися з новими людьми. Зрозуміла, що наші страхи існують лише в нашій голові. Я закликаю вас також виходити із своєї зони комфорту, пробувати щось нове і не боятися жити наповну. Дякую, що пройшли цей шлях разом зі мною. Підписуйтесь на мій інстаграм, щоб спостерігати за моїми пригодами і надалі.